Що мені зараз кажуть про те, що там я е, е, скористався непровіреною інформацією, що перевізники не подавали на збільшення тарифу. Е, ну, знаєте, диму без, без вогню не буває. Да, дійсно, ми зараз перевірили цю ситуацію. І те, що я на апаратній нараді е, сказав е, виконуючий обов'язки зараз заступнику цього відділу, він був присутній, що перевірте, будь ласка, щоб ми, щоб у нас не відбулося такого, що ми якийсь суд прогавимо, що суд іде там по маршрутках, то він мені зараз доклав, доложив ситуацію, що да, є сьогодні вони, перевізники подали в суд на, на невідповідність договорам, не в сфері підвищення проїзду. От. Ну, я думаю, що просто цю ситуацію ми будемо контролювати. Я розумію, що всі недовольні цією схемою, яка сьогодні відбувається, всі недовольні тими змінами, коли змінюють схему. А ви знаєте, що вона була виконкомом попереднім змінена де два рази чи один раз, я не пам'ятаю точно. От, але таке відбувалося. І це дуже погана тенденція, тому що сьогодні до мене вже три звернення е, на Віктора Мефодіча і на мене е, про те, що, будь ласка, змініть схему. Знаєте, це дуже погана тенденція, якщо це розпочати робити, кроїти схему під когось, ми такого робити не будемо. Єдине, звісно, звернулися Тополя до мене, вони зараз збирають підписи, вони сказали, що ми прийдемо всі, от хочуть вони їздити до ринку. Я сказав, що або ми міняємо схему повністю, або під когось одного схему робити ми не можемо. Якщо вона вже існує три роки, ми зараз, от, громадськість до нас звернулася, громадські організації, і вони кажуть, як ви будете планувати роботу транспортної схеми в майбутньому. Знаєте, у мене зараз на тринадцяту годину ми їдемо в тролейбусний парк і з ними будемо вирішувати, якої буде, якою буде майбутня схема. Не з приватними перевізниками, а з е, представниками електроавтотрансу. З тим же, е, як вони мені сказали, хто у нас буде керувати підприємством. Я їм кажу, а вам сьогодні до тринадцятої години завдання. Дайте, будь ласка, від свого колективу пропозицію, бо ми сьогодні хочемо, щоб повернувся Левченко. При ньому підприємство існувало не так, як сьогодні. Не так, як сьогодні по три з половиною тисячі купують колеса, які стоять дві тисячі сімсот. Ми це все знаємо. Ми ж ми знаємо, ми ж сьогодні, е, от хтось думає, що ми Довго будемо в'їжджати, то я вам хочу сказати, да, ми будемо медленно запрягати, але швидко їхати. І ви це відчуєте, ви всі, ви це побачите, тому що сьогодні люди, які знають про все, вони приходять і докладають нам цю інформацію. Ми їм кажемо, долучайтеся і давайте разом вирішувати пит-, вирішувати питання. От вони е, прийшли, е, представники профспілок. Я кажу, ви знаєте, що профспілки – це друга влада у вас на підприємстві. Ви маєте, маєте дуже багато важелів впливу, ви можете керівника зняти з посади, ви просто не знаєте, що ви ще можете. Так от давайте призначайте самі керівника, а ми подивимось. Гла-, головне, щоб це був спеціаліст, а не просто якийсь гарлопан. Нам сьогодні треба спеціалісти. І сьогодні, ви ж бачите, що сьогодні ми нікого не звільнюємо на цей час. Ми дивимося, хто як виконує свої обов'язки. Ми сьогодні покладаємося повністю на професіоналів. Якщо ви бачили, що тільки перший заступник у нас від партії «Батьківщина». Всі інші нові сьогодні обличчя, які ви побачите і побачили, вони не мають жодного відношення до партії «Батьківщина». І у нас немає такого, що ми зараз політизуємо владу, бо сьогодні ту перемогу, яку отримала, е, отримана в Україні і в Сумах, це не політична сила «Батьківщини» і «Свобода чи Удар». Це громадськість отримала, громада. І тому я з усіма ними я стояв на всіх майданах, ми разом їздили в Київ, все. Я ж не як політичний діяч їздив, а як громадський діяч. Тоді, тому сьогодні я і кожен, кожен день, вчора тільки зателефонував, говорю, хлопці, ну, пів на восьму ви, люди збираються на Майдані, спілкуються, багато питань. Я говорю, можна я не буду сьогодні виходити, бо у нас Суми житло. Суми житло, ми не знаємо, що з ним робити. Бо воно і кошти два з половиною мільйона е, винні е, місту. десять не зрозуміло кому ще винні, але їм також винні кошти. І підрядники сьогодні чекають ці кошти. Тобто ситуація дуже складна з цим підприємством. Ну, я думаю, що якщо ви вже чули, хтось там каже про приватні ЖЕКи, повернення приватних ЖЕКів, да, я думаю, задастеся це питання, мабуть, то я хочу вам сказати, що я, я проти приватних ЖЕКів, тому що контролювати приватні ЖЕКи дуже складно. Якщо ми знайдемо схему разом з громадськими організаціями, разом з будинковими комітетами, разом з квартальними комітетами, разом з представниками центральної частини міста, міста нашої старої історичної, де ніхто з приватних ЖЕКів, мабуть, не схоче її обслуговувати, бо всі схочуть обслуговувати нові будинки. Якщо ми знайдемо схему спільного існування під контролем місцевої влади, а ми хочемо сьогодні передати цей контроль тим громадським організаціям, які боролися і борються з Суми житло. Ми сьогодні пропонуємо представникам будинкових комітетів увійти, і буде рішення сесії про введення голови будинкових комітетів у виконком. Ми сьогодні пропонуємо, як члену виконкому, долучитися до нової схеми на обслуговування житла.
Бо, зрозуміло, ви знаєте, що у нас е, конкурс оголошений, ні, не оголошений, верніше, не оголошений, але <coughs> тому що, тому що вчасно попередня влада нічого не робила, я так бачу. І я так розумію, це підприємство «Суми-Житло», воно існувало тільки для відмивання коштів певними особами. Я не знаю, мені кажуть, що треба це також перевірити, я думаю, КРУ перевірить, що там дуже велика була заробітна плата у керівника цього підприємства. І ви ж, журналісти, ви ж також разом з нами, ви ж повністю відслідковували діяльність цього підприємства. Коли ми доходили до якогось логічного завершення, коли повинні мали отримати акт або перевірки КРУ, або перевірки податкової інспекції, зразу міняли керівника. Чоловік з підписом десь дівався, ми не мали можливості, звертаємося, а нема керівника, а заступник з нами не спілкується. З заводу ми також у нас, я тут не сказав про водоканал, водоканал у нас теж є в списку підприємств, які треба перевірити, тому що, ви знаєте, зараз кажуть, що, і для мене також не зрозуміло, ми кожну сесію давали дотації водоканалу на електроенергію, але вже три сесії жодного питання не піднімається. І ми, я вчора задав питання керівнику фінуправління, говорю, ви мені скажіть, так може вони тихенько зараз готують, зайшла там нова команда заступників, представників обленерго, може вони готують то ті ситуації, коли такі будуть борги, що ми не можемо, що прийдеться буде розраховуватися майном нашого комунального підприємства. Тому що я вам хочу сказати, що ми за, за це підприємство будемо не то, що там стояти е, до кінця, ми насмерть будемо стояти за нього. Тому що якщо ми ще віддамо в приватні руки воду, а, то, знаєте, це вода – це життя. То ми віддамо своє життя в приватні руки і незрозуміло, чиї і які. От, тому я в телефонному режимі сьогодні зранку спілкувався з керівником цього підприємства, і він мене запевняє, що вони прийшли для того, щоб зробити взаємозаліки. Тариф, ви розумієте, що зараз малий, ну, необґрунтовано малий з їх точки зору, і це ен ка ер е також не заперечує. Але вони нічого з цього приводу не роблять, вони кажуть про те, що буде компенсація. От ми хочемо, щоб цією компенсацією і зарахували борг за електроенергію. Схеми, вони кажуть, що вони сьогодні для того тут і спіл-, існують, працюють для того, щоб на рівні прем'єр, на рівні міністерств зробити можливість цих зарахувань. Тому що на нашому рівні місцевому ми не зробимо. Але я, я особисто буду втручатися в ці питання, буду особисто виходити на Київ, і наша думка буде така, що ми водоканал нікому не віддамо. Що стосується стосовно входу, знаєте, З останніми, ви маєте з останніми, е, да. Е, я не знаю, як будуть відбуватися, е, єдине, е, чи підніматися будуть тарифи, чи опускатися, чи будуть такі самі платежі. Я можу тільки сказати одне єдине, що заява сьогодні є е, і прем'єр-міністра, і міністерств відповідних про те, що буде адресна допомога. Сьогодні ми розуміємо, знаєте, як ми завжди казали, що нас не турбують е, ваші е, статки, нас турбують наші зарплати. Е, Якщо буде підніматися зарплата, то я розумію, що будуть підніматися і тариф, і тарифи. Але є малозабезпечені верстви населення, ті, які будуть дуже відчувати на собі якесь підняття. І те, що сьогодні каже, каже уряд про те, що будуть адресні допомоги, я думаю, це вихід з даної ситуації. Ми знаємо, що вони подали до прокуратури. От, і наша позиція наступна. Перше, вони повинні, ті, хто зараз обслуговує, обслуговувати так, як і до е, рішення про те, що вони програли конкурс, бо вони ще повинні отримати кошти. От. А ми будемо йти в юридичній площині. Якщо прокуратура приймає рішення, для нас це не є рішенням до виконання, для нас буде рішенням для виконання рішення суду. Якщо суд визнає про те, що конкурси були проведені з порушеннями, то ми е, приймаємо це рішення, продовжуємо діяльність тих підприємств, які є, до нового конкурсу.
Геннадій Мінаєв говорив, коли про освіту і охорону здоров'я, казав, що така мафія директорів шкіл і головних лікарів. От скажіть, будь ласка, ви сказали про комунальні підприємства, чи слід очікувати зміни в управліннях охорони здоров'я, управлінні освіти? Як взагалі от ви оцінюєте їх роботу? Так само, напевно, ви якийсь аналіз робили чи робите?
Дуже мені мало часу зараз випало для того, щоб зробити повністю аналіз. Но якщо ви хочете знати мою особисту думку, то ті, якщо є там якісь сліди корупції, то це, ну, як це, ну, злочин, це м'яко сказати. Злочин на е, хворих і злочин на дітях, це, ну, я думаю, що в Китаї, мабуть, розстрілюють за це. Да? От. Я думаю, що мені не хочеться вірити в те, що є у нас там медична мафія, там, що є освітня мафія. Да? От. Я завжди, будучи депутатом, завжди допомагав цим галузям і всі депутатські кошти завжди, завжди направляв на дитячий садочок або на лікарню. От. Чому? Тому що мені, як не фахівцю в медичній галузі, я хоч був і членом комісії з медичної, я старався слухати завжди лікарів. Мені не хочеться десь зараз, зараз ви знаєте, що у всіх закінчуються контракти у лікарів, да?
Я даже щас, я щас з'ясовую, у мене щас наступний тиждень це зустріч з медичними не керівниками, а з колективами медиків і з колективами шкіл. А в школах разом з батьками, а медиків разом з хворими. Тому що я хочу почути сьогодні, бо я, от, я тільки, я тільки що, що недавно вийшов з лікарняного, там, в п'ятницю, да? От, я був в лікарні, я коли приходжу в лікарню, ну благо, що не всі мене знають ще, і вони кажуть про те, як ситуація насправді, да? Про медичну реформу, яку ми думаємо, треба трошки тормознути, от, тому що там кошти, пішли кошти, а кошти побігли поперед е, самої реформи. От, треба спочатку адміністративну е, зробити складову, а тоді вже виділяти кошти, тому що ми розуміли, що ремонтувати треба. Але коли кошти йдуть попереду реформи, то ми розуміємо, що десь їх нецільове використання. І тут не медики, тут, я думаю, чиновники. І от з цього питання ми також зараз будемо проводити розслідування, де, за які кошти, як використовувалися чиновниками і хто підписував акти виконаних робіт. Тому що у нас не тільки по медиці, по медичній галузі, а у нас, ви знаєте, що кредиторка сорок, Віктор Олександрович, сорок чи тридцять мільйонів? тридцять мільйонів кредиторка. І те, що я сьогодні до мене звертаються люди і кажуть про те, кому в разі отримання коштів по кредиторці, кому і скільки вони мають повернути, у мене волоси дибом стають. Те, що відбувалося. За ці кошти, кому мають їх повернути, за ці кошти ми можемо з вами зробити всі внутрішньоквартальні дороги в нашому місті. Ну, не всі, але річну норму так. Знаєте, яка у нас е, інтересна ситуація? Я не хочу нікого обвиняти, поки в мене немає фактів. А, ну, по-перше, я, звісно, не хочу звинувачити нічого врачів, бо я ще раз вам кажу, що я до врачів ставлюся дуже виважено, бо це люди, які лікують людей, які дарують їм здоров'я. Найдорожче, що у людини є, це сім'я і здоров'я цієї сім'ї. Іншого найдорожчого я не знаю. І життя.
Дякуємо. Будь ласка, ще.